Всім привіт, друзі! Ви на каналі. Сьогодні я покажу, як виправити помилку VAN 152 у Valorant. Перший спосіб: відкрийте командний рядок і введіть дві команди sk delete vgc enter, потім sk delete vgk enter. Далі, якщо це не допомогло, заходимо на диск C у Program Files, там буде папка Riot Vanguard. Її видаляємо, але спочатку закрийте програму. Якщо і це не спрацювало, запустіть Valorant, щоб він встановив Vanguard. Перезавантажте комп'ютер. Якщо це не допомогло, натисніть Windows плюс R, введіть Services MSC і натисніть ОК. Знайдіть VGC, клацніть правою кнопкою, виберіть властивості. Тип запуску встановіть на автоматично. Натисніть Застосувати. Якщо це має допомогти. На цьому все. Всім бувайте!